Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні емоцій, помічати, що відчувають інші, та як вчинити, щоб друзі не образились. Минулого разу ми обговорювали історію Регі та крутий спуск, про те, як друзі вчинили одне з одним, долали свій страх, спускалися з гірки. Яку вправу вони робили? Правильно, глибоке дихання. А сьогодні веселі друзі навчать нас, як злагоджено діяти в команді і до чого це призводить. Історія називається «Габбі та змагання». Розглянемо обкладинку. Які емоції проявляють веселі друзі? Лошатко Семі виглядає впевненим. Цуценя Регі виглядає захопленим. Кроленя Габі виглядає знервованою. Що трапилось? Дізнаємось? Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч угору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі і на хвості. Усі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'яч, не торкаючи його лапками. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі та легко влучив у кошик з першої спроби. Регі до вподоби змагання. Він підхопив м'яч і, хизуючись перед друзями, спритно влучив у кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучитись до гри. Проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби. А я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик, і вони будуть сміятися з мене, подумала Габі. Незважаючись на хвилювання, Габі вирішила спробувати. Вона зібралася з силами і чимдуж кинула м'яч.
Ой ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування, Габі, Регі кинули їй м'яча для другої спроби. Ну ж бо, спробуй ще раз, підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб, але зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленької Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов і став біля них. Габі, ти добре стрибаєш, зберись із силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Семі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка. Спочатку, ніби на сходинку, вона стрибнула на спину Регі, а потім на спину Семі. І ось раптом, коли Габі збиралася кинути м'яч у кошик, трапилося щось несподіване. О, ні! Габі влетіла в кошик разом з великим м'ячем. І м'яч, і Габі випали із кошика. Регі та Семі не змогли втриматися від сміху. Їм здалося, що це дуже весело. О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі, то лише м'яч мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, сказала Габі, сміючись. І нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань і перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Як ви думаєте, для чого друзі показували різні трюки на початку розповіді?
Так, вони гралися і показували одне одному свої уміння. Семі та Регі добре грають в баскетбол, а Габі ніколи раніше не грала. Як, на вашу думку, почувалася Габі перед першою спробою? На мою думку, вона дуже хвилювалася. Габі сприйняла гру за змагання та занервувала, коли побачила, як добре Семі та Регі грають. Як ви ставитесь до змагань? Що ви відчуваєте, коли хочете спробувати щось нове? От, наприклад, я, коли роблю щось вперше, я дуже нервуюсь. Чому, на вашу думку, Габі засмутилася? Габі думала, що друзі будуть сміятися з неї, якщо вона не влучить у кошик. Чому Семі та Регі вирішили допомогти Габі? Друзі побачили, що маленькій Габі важко кидати великий м'яч. Як ви думаєте, що відчувала Габі, коли друзі їй допомогли? Так, вона відчувала радість перемоги над своєю невпевненістю. Чи можуть бути всі однаково вправними в чомусь? Чому? Як наші навички та бажання навчатися допомагають нам стати більш майстерними? Як ви налаштовуєтесь перед тим, як спробувати щось нове? Поділіться своїми думками. Кожен з нас має різні вміння та таланти, хоч і не всім до вподоби змагання. Я пропоную зліпити іграшковий баскетбол і просто погратися з веселими друзями. Споруда складається зі щита з кільцем, стійки та основи. Нам знадобиться пластилін і гілочки для міцності стійки. Я вирішила зробити щит, наближений до справжнього. Надала щиту прямокутну форму, тоненькі качалочки допоможуть зробити розмітку на щиті. Кільце червоного кольору прикріпляю до щита притисканням. Для стійки прямими рухами розкачую качалочку довжиною менше за гілочку, сплющую і обертаю навколо гілочки, примазуючи місця з'єднання. Стійка готова. Основу роблю із кулі з плющенням. З'єдную зі стійкою.
До верхньої частини стійки притискаю, прикріпляю щит. Залишається зліпити м'яч, і ви, і веселі друзі можуть починати гру чи змагання. Чекатиму світлини ваших варіантів гри баскетбол. До зустрічі, малята!